Новорічний ранок у дитячому садочку – це чарівне свято, на яке з нетерпінням чекають малюки. Навіть у важкий час, який зараз проживає наша країна, усі заслуговують на новорічний настрій та трішечки магії. Відтак, колектив Могилів-Подільського закладу дошкільної освіти номер 1 організував для своїх маленьких вихованців неймовірну зимову феєрію, аби наповнити дитинство щасливими спогадами. В цей день малята перетворилися на героїв відомих казок та мультфільмів – лисичок, зайчиків, кошенят, сніговиків та цукерочок. Багато веселих новорічних пісень, особливих персонажів, хореографічних виступів та цікавих ігор створили незабутню святкову атмосферу. Це одне з найулюбленіших та найочікуваніших свят для дітей, оскільки можна отримати не тільки солодкі подарунки, а й покрасуватися перед батьками в новорічних костюмах та випробувати свої акторські таланти. А для дорослих це зайвий привід згадати і своє дитинство.
Взяв її за руку ніжно білий вітерець і в таночку гарно закружляв.
Найважливіше, для чого ми, дорослі, живемо і працюємо, це дитячі усмішки та їхні сповнені любові оченята. Неабиякої радості дітворі додали новорічні пакунки із солодощами від Могилів-Подільської міської ради. Завершилася подія під спалахи фотокамер. Батьки поспішали сфотографувати свою малечу біля святкової ялинки. Дітки повинні бути щасливими, вірити у дива та відчувати любов дорослих.